Шановні івано-франківці, сьогодні наші дівчата, юні стемівки, будуть представляти наше місто, Україну на міжнародному форумі у місті Грожнян на такій чудовій локації замок, який увіковічнює історію Хорватії. Тут наші дівчата будуть представляти мистецтво нашого регіону, України, а також виконувати завдання з архітектури, з музичного мистецтва, інновацій. Для них будуть проводити заняття викладачі з усього світу, з Японії, з Хорватії. І просимо вашої підтримки, вболівайте. Ми дуже хочемо запозичити новий досвід та продемонструвати і показати наших талановитих дітей.
Я Марія.
Аліна.
Софія.
І ми раді представляти Україну на міжнародному форумі. Підтримуйте нас. Так.
Як бачите, наші дівчата готові до великих звершень, а я вам коротенько розкажу, чого вони ще будуть навчатися. От арт-мистецтво, така є локація. Виготовлення виробів зі скла, дерева. Аліна, Софія і Марія опанують і таке мистецтво. В'язання крючком, отакі вироби теж можна навчитися виготовляти. Ознайомитися із мистецтвом виготовлення різних цілющих сумішей, трав, косметики. Арт-мистецтва, архітектури буде дуже багато, а по завершенні навчання дівчата будуть виконувати свої залікові роботи. На цьому форумі представлено дуже багато різних робіт, виготовлених засобів мистецтва, інновацій, STEM-технологій. Ось тільки подивіться оці вироби з металу, які потужні.
En wat super knap vind ik dit. Nou.
Ну і, звичайно, діти будуть подорожувати, знайомитися, виконувати різні цікаві креативні завдання, брати участь у спільних STEM-проєктах і пізнавати культуру Хорватії, а також розповідати про нашу рідну українську та розповідати про незламність нашої України, наших захисників. Тож вболівайте за наших дітей, підтримуйте Україну. Слава Україні! Героям слава!